Слава Україні, слава українській нації, друзі! Вас вітає Джонні у компанії короля Фрідріка, пруська кампанія, четверта місія, облога Берліна. В битві під Кунерсдорфом, поселення в провінції Бранденбург, російсько-австрійські війська розбили пруську армію. Це відбулось саме в той час, коли московські війська пішли на Берлін. Московська армія під командуванням Салтикова відбила всі напади пруської піхоти і після контратакувала її, розбивши вщент пруську армію. Наслідки поразки були для Прусії надзвичайно важкими. Фрідріх ледве врятувався і був на межі самогубства. У тисяча сімсот шістдесятому році російські війська пішли, підійшли до воріт Берліна. Так, з приводу рівня складності, о, що сказати? Ось ці два о, кардинально відрізняються один від одного. Я боюсь уявити навіть, що відбувається на цьому рівні складності. На нормалі ми маємо на старті відразу три багатостволки, і саме за допомогою багатостволок виграється цей бій без напрягу, без проблем, саме багато завдяки ним. Це перше. Друге, ми відразу маємо апгрейд на башти, на їхній захист. На харді нас цього нема, а якщо ми починаємо обмінювати ресурси, то ми дуже багато втрачаємо, ну, того чи іншого ресурсу, відповідно. Тому, тому стартуємо на нормалі. Ну, власне, почнемо. Московські війська оточили Берлін і готуються до штурму. Вам необхідно організувати оборону міста і не допустити австрійських військ до Берліну. Так, друзі, що ми маємо? На старті три багатостволки. Я вже казав, саме завдяки ним виграється ця битва без перешкод, без проблем. Наше місто поділено на дві частини, як і вся мапа, ось з цією річкою. Ось на цьому фланзі в нас знаходяться московські війська, їх небагацько. Але все одно нам необхідно якомога краще задефатись і не впустити ворога в місто. В принципі, вся гра полягає в тому, що нам не можна допустити ворожі війська е, знищити будь-який участок наших стін. Тому що якщо вони це зроблять, вони будуть постійно туди атакувати, ми не будемо встигати робити війська. Військ австрійських дуже багато. Москаляки тут, в принципі, не така серйозна проблема, але вони все-таки є, і їх також треба стримувати. Так, саме тому давайте почнемо, але для цього Джонні трошечки... А ні, я вже знизив. Вже знизив рівень складності. Відразу підтягуємо, підтягуємо багатостволки на фланги на яких ми е, більше всього нуждаємось в них. Так би мовити, знищуємо цю башту відразу. І підтягуємо цю багатостволку ось сюди. Це перше. Друге, наймаємо, наймаємо війська. Необхідно увімкнути усі наші казарми. О, ні-ні-ні, ні-ні-ні, в жодному разі ні-ні-ні. Так, драгуни. Відкриваємо ворота. Місце збору встановлюємо ось сюди. Виводимо всю нашу кінноту сюди назовні. Так, апгрейд відразу підкову беремо. Тут нам необхідно знищити ось ці шматки стін. Невеличкі. Так, зараз я поясню, на що я знищив там стіни, на що я знищив там башти. Коротше, трошечки, трошечки, Джонні, треба часу. Так, а тут я не встиг, тут треба було відразу виводити всі наші війська. Е, пікінери. Ще одні пікінери сюди. Так, дуже добре, дуже добре. Тут у нас вже була спроба трошечки контратакувати. Увімкнути побудову селян, також прокачати всі шахти і необхідно їх туди відправити. Так, встановлюємо точки збору. Давайте ці, цих сюди. Чому ми знищили тут башту? Тому що, ось, бачите, уламки від башти падають усі боки, усі, усі сторони, і вони рано чи пізно знищують нашу багатостволку. Така сама ситуація тут, але нам просто заважає тут стіна, щоб знищувати ось ці ворожі війська. Так, необхідно відчинити ворота, і нам постійно необхідно буде відновлювати наших юнітів, наших воїнів. Так, встановити місце збору тут, селяни будуть постійно займатися нас ремонтом башт. Так, власне, відправляємо їх в шахти Джонні. Так, сюди. Усі шахти необхідно загнати наших селян. Так, ну наче всі, сподіваюсь, про жодну не забув. Так, тепер багатостволка. Так, тримати позицію. Оп, забув найголовніше, прокачувати необхідно наші війська. Так, трошечки пікінерів, трошечки. Так, ось тут ми поставимо багатостволку. Наші башти тримаються поки що. Багатостволка дуже гарно тут стоїть.
Так, тримати позицію тут. Постійний ремонт наших башт. Можливо, навіть можна трошечки їх проапати, хоча в цьому немає якоїсь такої важливої великої необхідності. Так, ну і власне, власне, це, по суті, вже перемога. Головне тепер втримати ті позиції, які ми маємо. Так, забагато золота, тут трохи менше. Тобто цей фланг у нас утримується за допомогою кінноти і цих пікінерів вісімнадцятого століття. Цей фланг ми утримаємо за допомогою багатостволки. Бачите, тут дірка створюється, але вони все одно сюди не лізуть і, ну, в принципі, це саме те, що нам потрібно. Так, забагато золота хоче прокачка пікінерів брати, використовувати її ми, звичайно, не будемо. Так, тримати позицію. Ну, поки що якось так. Поки що якось так, в принципі, ми доволі вже близькі до перемоги. Варто, я гадаю, ось сюди підняти наших стрільців нагору. І цих стрільців також відправити на всякий випадок на підтримку ось сюди. Е, якщо ворог знищує... Ух ти, нічого собі, Джонні! Воу, це небезпечно. Ти що робиш? А як це? Як це ти так прогавила багатостволка, ти диви. Якщо ворог знищує якийсь з участків нашої стіни, це поразка. Ну, можливо, в більшості випадків це поразка. Так, всім тримати позицію. Так, селяни. Селяни без роботи. Відправити на видобуток їжі, бо їжа закінчується. Також, напевно, варто їжу, їжу обміняти чи що? Чи вугілля? Ні, варто залізо обміняти на дерево. Так, покращити засіяність полів. Ще тут. Так, в принципі, нам необхідно протриматись до приходу підкріплення, але це, типу... Ну, в принципі, ось основне наше завдання – це саме не втратити башти і не дати ворогу шансу зробити дірки в наших е, стінах. Від москалів ми задефались ось таким невеличким загоном. Так, тут ще один апгрейд. І... І, в принципі, все поки що. Так, де тут вільні селяни? О! Що? А що? Куди ви йдете? Що, що за, що за чертівня?
Так, ми, бачите, все одно о, задіває. Задіває нашу багатостволку. Я гадаю, варто зробити ще декілька, можливо, резервних багатостволок. Давайте, нехай поки що збираються десь тут. Дві. Дві зробимо так. Так, сподіваюсь, у мене нема вільних шахт. Немає, дуже добре. Ні, а що то був за прикол? А, апгрейд був. Апгрейд був на млині, точно. Під час апгрейду вони туди не носять їжу. В кінці гри я, якщо не забуду, я сподіваюся, не забуду, я покажу, скільки ворожих військ тут реально збирається, скільки ворогів нас оточують. І саме завдяки тому, що вони не роблять дірку в стіні, ми не даємо можливість зробити дірку в стіні, вони нас не атакують. І все було б не так страшно, але ворожі кирасири – це зло. І дуже-дуже багато мушкетерів. Ну, ви бачите, в принципі, зараз, зараз вже можна навіть зробити спробу, так би мовити, вилазки. Можна було б зробити, я гадаю. Оп, що в нас знищили? Можливо, будиночок. Не встиг прочитати. Так, якось так, якось так. Дефаємось, тримаємось. Тут взагалі нас нічого поганого не, очі... не чекає. Так, давайте підтягнемо сюди просто в якості резерву цих пікінерів. Ну і... Так, де багатостволка? Готова? Готова. Дуже добре. Давайте зробимо, зробимо вилазку на ворога. Один, два. Назначимо на швидкі клавіші. Так, і на двійку. Можливо, навіть варто було б... Так, треба знищити цих драгунів. Так, давай сюди. А, вони нищать будиночки. Візьмемо драгунів. Військ реально дуже-дуже багато. Просто... Просто нереально. Я не уявляю, як пройти на дуже важкому рівні складності. На важкому ще є якесь розуміння, можливо, уявлення, а на, на дуже важкому це щось страшне. О, такої вже пікінери полізли, я не знаю, чи таке було. До речі, що там по останньому апгрейду на силу пострілу наших драгунів? Так, один, два, три. Все є. Можна виходити.
О, такої. О, такої. Ну все. Вже можна відчи- відкривати мапу. Можна зацінити. Піхота йде і, як бачите, важка кавалерія з драгунами знищують московські війська, які, які тут були. Ну, їх реально дуже-дуже небагацько. Власне, ворожа армія. За допомогою багатостволки можна все це знищити. Ось за допомогою цього підрозділу, аби ми мали більше часу, можна було все це зробити. Ну, але нам гра не дає такої можливості, так би мовити. Бачите, коли вони з'являються, нам знищують стіну. Тримати, тримає позицію. Багато кірасирів. Багато кірасирів з драгунами, як бачите. Я не знаю, кірасирів, напевно, за три сотні, якщо не більше. В порівнянні, це військо, воно є на старті. Тобто ми зараз вже також зібрали якусь таку більш-менш армію, так би мовити. Можливо, встигнемо чи ні. Вже зібрали таку більш-менш армію, але... Ні, ми не встигнемо вже жодного загону ворожого знищити. Так, ну це вже це фініш. Це фініш, це перемога, але трошечки... Трошечки не історично, та й... Та й грець з ним. Важке, важке завдання, цікаве і... Власне, навіть цікавість полягає в тому, що, відповідно, на кожному рівні складності його, ну, воно проходиться по-різному. Можливо, якщо, якщо треба, напишіть, Джонні спробує, спробує на харді його запустити. І, власне, власне, на цьому у нас все. Дякую за перегляд. Слава Україні. До зустрічі. А, ні, стоп. Єдине, що треба було додати, Джонні забув. Власне, Берлін був захоплений москалями з австрійцями, вони там погуляли, попанували декілька днів. Потім пішов слух, що Фрідріх йде зі своєю армією, щоб відбити місто. Власне, це було правдою. І москалі з австрійцями швидесенько зібрались і забрались геть звідси. Якось так. А тепер точно все.